Наше місто вже майже три роки знаходиться в зоні активних бойових дій, тому міська влада Нікополя постійно працює над створенням безпечних освітніх просторів для дітей. Адже важливо, щоб у цих умовах діти могли навчатися, спілкуватися з однолітками і відчувати себе в безпеці. Але дітям потрібні не тільки заняття. Для нормального розвитку їм дуже важливі позитивні емоції, яких, на жаль, зараз дуже мало. Отримати їх допомагають заняття творчістю. В одному з освітніх просторів міста працює театральний гурток «Посмішка», де старшокласники опановують мистецтво керування ляльками.
Е, Мені подобається тут займатися, тут весело, ми ставимо вистави, ми тут репетируємо, ми спілкуємося, нам тут весело, нам тут подобається. Ми робимо спектаклі і показуємо їм дітям.
Я люблю шукати музику для спектаклю та керувати своєю лялькою. Мені це приносить дуже много позитивних емоцій.
Мені тут подобається те, що я знайшов дуже багато друзів, завжди щось нове дізнаєшся.
Нещодавно юні актори зіграли виставу казки «Котище-воркотище». Щоб повністю підготувати спектакль, потрібно чимало часу та зусиль. Спочатку треба вивчити ролі персонажів, вміти передати їх характери, а одній з акторок навіть довелося вжитися в чоловічу роль.
У мене незвичайна е, персонаж, що я дівчинка, і мені приходиться перетворюватися е, і робити е, голос грубший.
Позитивні емоції переповнювали юних акторів, і вони щедро ділилися ними з глядачами. Учні молодших класів разом з батьками брали безпосередню участь у дійстві, відповідаючи на загадки персонажів вистави. Глядачі були в захваті, і актори отримали найкращу нагороду – овації і посмішки на обличчях дітей. Вистава вдалася.
Ми прийшли на виставу, яку організували наші дітки нашої школи. Вистава дуже сподобалася, і вона проводиться неодноразово. Спектаклі такі проводяться. Дівчатка, хлопчики наші молодці просто. Вони розважають наших маленьких діточок.
Зараз у місті працює вісімнадцять безпечних освітніх просторів. З питань їх відвідування звертайтеся до відділу освіти і науки Нікопольської міської ради за телефоном, який бачите на екрані.